Місто Апостолово, Олександр Протиняк. Це ж люди прийшли за гуманітарною допомогою, переселенці.
Да, гуманітарну, да.
І водичка, це який раз вже привозять?
Четвертий раз.
Саша, от мене, знаєш, що дивує? Прийшло письмо від міської ради, привозять воду, це завдяки американським нашим донорам і ВПО України, депутати наші. Ну, довіра сьогодні ВПО України на у всіх, у більшість тих, хто нам надає сьогодні в Україну, вони вже знають, що ми роздамо до кожного крупінки, до кожної бутилки води.
Кожна.
Дивись, написали ми, наші юристи, на міську раду, спонсори, це я для всіх мешканців Апостолова. Готові пробурити одну, дві, три, п'ять скважин. Я не знаю, скільки хотите. Гроші дають. І наполнитель, і очисні, все, що завгодно. Написали до влади листа.
Так, написали.
Кажуть, а у вас вода нормальна, скважины работают.
Да, Работають так, що немає води.
Ну що це за херня?
Ну, брехню займаються.
А я у людей, а у людей зараз питаю, так люди самі, от я для мешканців міста, для непереселенців, ті, хто проживає, є спонсори, є донори, народні депутати їх знайшли. Це Bird of Light Ukraine, Diamond Bed Energy, The World Orphan FUNG, є спонсори американці.
Так, ми їм дуже вдячні.
Да, так 10 тисяч тільки на прифронтові області надали допомоги. Оце от коробки по 13 кілограм. Воду оплачують. Говорять, давайте скважини пробуримо, щоб що ж нам воду води. Місцева влада каже, все у нас нормально.
На жаль, ні.
Ну що це? От я у людей зараз, які будуть получати воду, обов'язково спитаю, задам це питання. Гнати в шию цю владу, гнати. Саша, беріть ініціативу в свої руки. Ви сьогодні влада, ви представник народу, ви з народом. І треба робити все для народу.
Ми так і робимо, ми працюємо для людей.
Ви ж бачите, ну треба добивати їх, щоб скважини ми пробурили.
Так. Будемо старатися.
Якщо таке, ну он я зараз поспитав, говорить, вонючая вода.
Да.
От у любого даже запитаю. Сейчас, люди добрые, расскажите, яка тут вода вообще? Потому что нам місцева влада каже, що з водою проблемы нет. В официальном письме.
Не знаю, как нету. В кранах воды нету, а если идет вонючая, ржавая.
Ну от бачите.
Ні, якщо з водопроводу, от недавно не було в нас 3 дня води, і водопровод, вони казали, чистили, бо вона ржава була дуже.
Не, девочки, мы кажем, не водопровод, они говорят, бюветы работают, все у нас есть и всього хватає.
А, бюветы? Ні.
А ми знайшли американських оцих донорів, которые говорят, давайте, сколько вам надо тут пробурить, мы все оплатим. И наполнители, современное оборудование поставим. Місцева влада каже, у нас проблем нет.
Бюветы надо, Потому что воды
Каже.
Проблем вроде немає, але отам дуже багато часто ламаються ті кнопки. Вони тільки, якщо люди, якщо люди прийшли воду набирати, одна кнопочка ця працює і
И, наверное, тоже воды не хватает. Вот я, например. Это здесь вот то, что поставили.
Ні, так,
А в Коммунхозе там, там тоже с 11 до 2, ну, не хватает воды, людей много.
ну, набираем, нормально.
Ну так бач, а кажуть, що ми знайдемо вам гроші, даємо деньги, що Так местная власть не дает.
Пускай дают и делают,
Местная власть говорит, що у вас, каже, що у вас нет проблем.
А как нема проблем? Если бы не было бы проблемы, мы бы тут не торчали.
Конечно, да. Якби з водопровода була чудесна вода, у мене вдома фільтри стоять, я ще її.
У нас, например, на нас вообще.
Місцева влада, ви чуєте, хто там у вас керує сьогодні Апостолом?
Ага, вони тільки про себе
Це,
Может, у них, может, проблем нету, а у нас.
дбають. А не Да.
ну, ти бачиш, и вот это привозить надо питьевую воду, это не позор сегодня. Тем более надають гроші, дають гроші, бери.
А то, что в кране.
Готовы, а местная ж власть должна, дело в том, что экологию изучить, найти место, где
То, что в кране ее пить.
А де вони?
пробурить.
Де вони? На курортах сидять.
Просто і нікого нема. Коли тут стільки людей і
Де вони?
Местную воду то пить невозможно.
нікого немає.
Она ржавая, вонючая, болотом воняет.
Бачиш? Ну що, от правильно ти говориш, другого слова нет. Ну, сволочи, сволочи.
И не течет он, я в общем тоже, у меня на нашей улице.
Конченые причем. Це для мешканців. А зараз от на час дня чи на два побачите, скільки тут буде столпотворення, люди за водою, вбивство якесь. Це,
А що ж таким робити?
ну,
Ну, не тільки ж пенсіонери тут проживають.
треба йти до влади, я вам кажу, є гроші, є люди, які. Жаночка, от ти почуй, бачиш, що люди кажуть, а місцева влада не чує, не чує людей. Позорище для Апостолова, для власті, позор. Повинні чути всі. І адміністрація президента, і президент України, всі. І вирішувати питання негайно, радикально.